За крок до одужання зупинився дев'ятнадцятирічний Володимир Боюк із Черкащини. Кілька років тому хлопець здолав рак крові і вже почав повертатися до нормального життя, коли у нього відмовили обидві нирки.
По лікарнях багато вже, майже два місяці. Думав, що поборов недугу рака. А воно оказується, що одне поборов, а з нирками почалося.
З допомогою небайдужих родині вдалося зібрати кошти на трансплантацію. Втім, після операції у Володимира виникли ускладнення. Для їх усунення хлопець потребує ще однієї операції. Ціна питання – п'ятнадцять тисяч гривень. Та взяти їх родині ніде.
Брат служить в АТО. І батько його помер чотири роки назад. Зараз у нас ніякої підтримки немає. І ми удвох боремося за нього.
Допомогти урятувати свого сина пані Валентина просить усіх небайдужих. Без допомоги закінчити таке тривале лікування їм не вдасться. А шанс на одужання у Володимира всього один. Реквізити. Отримувач «ПриватБанк». Рахунок двісті дев'яносто два чотириста сорок вісім двісті п'ятдесят п'ять нуль дев'ять сто, М Ф О триста п'ять двісті дев'яносто дев'ять, О К П О сто сорок три шістдесят п'ятсот сімдесят. Для зарахування на картку сорок чотири нуль п'ять вісімдесят вісім двадцять три чотирнадцять сорок п'ять сорок дев'ять дев'яносто шість. Отримувач Боюк Валентина Григорівна.